Як отримати безоплатно медикаменти за програмою «Доступні ліки»? Чи знаєте ви, що можете отримати ліки безкоштовно або з частковою доплатою? У цьому відео ми розкажемо про програму реімбурсації «Доступні ліки» та як отримати необхідні вам препарати. Також ви дізнаєтеся, які лікарі виписують рецепти і де знайти аптеку, яка вам видасть ці ліки. Дивіться це відео до кінця, щоб знати все і не переплачувати за препарати, які вам держава має надати безоплатно за законом. Також ми вам розкажемо, як отримати довідник пільг пенсіонерів, щоб ви знали все і про інші свої права і можливості. Вітаю! Я юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. А для початку давайте ж розберемося, що це за слово реімбурсація. Іноді здається, що можновладці спеціально шукають найскладніші слова, щоб пенсіонери не змогли в них розібратися і не отримували те, що їм належить за законом. Реімбурсація ліків – це повне або часткове відшкодування коштів аптекам, які здійснюють роздрібну торгівлю лікарськими засобами. Їм повертають вартість препаратів або медичних засобів, які були надані пацієнтам за рецептами від лікарів за рахунок коштів державного бюджету України. Програма «Доступні ліки» охоплює понад 500 препаратів. Вона призначена для пацієнтів із такими захворюваннями: серцево-судинні хвороби, цукровий та нецукровий діабет, бронхіальна астма, хронічні хвороби легень, розлади психіки, епілепсія, хвороба Паркінсона, паліативна допомога, імуносупресивні препарати для пацієнтів після трансплантації. Для початку лікування вам потрібно звернутися до відповідного лікаря. Сімейний лікар, терапевт або педіатр може виписати рецепт за всіма напрямами. Вони також самостійно призначають ліки для пацієнтів із серцево-судинними хворобами, цукровим діабетом другого типу, бронхіальною астмою та хронічним обструктивним захворюванням легень. Обов'язково додивіться це відео до кінця. Так ви дізнаєтеся, які хронічні захворювання покриває програма і хто може отримати ліки безкоштовно. Якщо ж у вас інші захворювання, для яких потрібні консультації більш вузьких спеціалістів, то сімейний лікар може виписати рецепт лише за їх призначенням. Для прикладу, при розладах психіки та поведінки до психіатра, епілепсії психіатр або невролог, нецукровому діабеті, терапії інсуліном або тест-смужках для діабету першого типу до ендокринолога, при хворобі Паркінсона до невролога, імуносупресивних препаратах після трансплантації до трансплант-координатора. А чи користуєтеся ви програмою «Доступні ліки» і який ваш досвід?
Поділіться в коментарях. А щоб ви знали все про свої можливості в законодавстві України, ми розробили довідник пільг пенсіонерів. Так як через інтернет ми можемо розсилати його без витрат, ви можете його завантажити безкоштовно за посиланням в описі до цього відео. Прямо в Telegram, Viber або на електронну пошту. На нашому каналі навіть є окреме відео про цей довідник, посилання на нього ви можете побачити ось тут. В цьому відео ми розказуємо, для кого цей довідник, з яких джерел була зібрана інформація, ну і як саме ви можете ним користуватися. А ми продовжуємо. Якщо ж вам потрібні знеболювальні для паліативної допомоги, звертайтеся до сімейного лікаря. Він випише рецепт, щоб ви могли отримати знеболювальне. Часто права пенсіонерів порушуються. В кінці відео ми розкажемо, як ви можете отримати безоплатну правничу допомогу для захисту своїх прав. А щоб отримати ліки за рецептом, вам потрібно звернутися до аптеки, яка має договір з Національною службою здоров'я України НСЗУ. Як знайти таку аптеку? Аптеки, які приймають участь у цій програмі, мають наліпку «Тут є доступні ліки». Якщо ж вам потрібен інсулін, то шукайте аптеку з наліпкою «Плюс інсуліни». Є кілька способів, як ви можете знайти найближчу аптеку. Зателефонуйте до кол-центру НСЗУ за номером 1677 і оператор підкаже найближчу аптеку за вашим запитом. Або скористайтеся чат-ботом «Спитай Гриця» в Telegram. Посилання на нього буде в описі під цим відео. Або знайдіть найближчу аптеку на дашборді на сайті НСЗУ. Посилання на цей дашборд також буде в описі до цього відео. На цьому дашборді ви обираєте свій населений пункт і напрямок реімбурсації. Якщо ж ви пенсіонер і ваші права порушуються, при цьому ваша пенсія менше, ніж дві мінімальні, в 2024 році це менше, ніж 4722 гривні, ви маєте право на безоплатну правничу допомогу. Для цього телефонуйте за номером, вказаним на екрані. Ваші питання залишайте в коментарях під цим відео. Найпопулярніші стануть темою наших наступних відео. Ви знаєте, кому ще потрібно надіслати цю інформацію. Для цього під відео натисніть кнопку «Поділитися» і підписуйтесь на наш канал, якщо ще цього не зробили. Ну і ставте лайк цьому відео, якщо ця інформація була для вас корисною. Це для нас найкраще підтвердження, що ми рухаємося в правильному напрямку і робимо корисну справу як для вас, так і для усіх пенсіонерів України. Дякуємо, що додивилися до кінця, і до зустрічі в наступних відео на нашому каналі.